Доброго ранку, любі дітки! Ви вже знаєте, що є добрі та погані вчинки. Сьогодні ми з вами повторимо, дивлячись на картинки, де є добро, а де є зло. Якщо це гарний вчинок, хлопаємо в долоньки, а якщо поганий, то тупаємо ніжками. Подивіться на картинки та скажіть. Дітки граються в пісочниці разом. Це який вчинок? Так, добрий. Хлопаємо долоньки. А якщо не діляться іграшками, то це поганий вчинок чи добрий? Так, молодці, це поганий вчинок. Тупаємо ніжками. Якщо дітки чемно поводяться за столом, це добре чи погано? Так, добре. А якщо бавляться їжею, то це добре чи погано? Так, це погано. Подивіться на малюнок та скажіть, якщо годувати пташок, це який вчинок? Так, вірно, це добрий вчинок. А якщо зруйнувати гніздо, це добре чи погано? Так, погано. А допомогти матусі прибрати в кімнаті – це який вчинок? Так, добрий. А якщо розкидати всі речі та іграшки, це який вчинок? Так, це поганий вчинок. Дітки, я гадаю, що ви дуже гарно впоралися з цими завданнями. Ви розумнички. До побачення, до нових зустрічей!